В помаранчевих кольорах їхні суперники Одеса в таких синіх. І зараз Одеса вже. Константінов, 12-й Богдан Васильєв, 13-й Віталій Псьол, 16-й Євген Сапун, 17-й Владислав Кукушкін, 18-й Ярослав Медяник чемпіонату України. Ну, будемо казати так, трійки найкращих, тому що Літинський там також активно, якщо говорити про режим live, бере участь. І от Саварин не закидає він цього разу. Точніше, не володар, а автор. Автор найкращих сейвів, які стали хайлайтом. Псьол і сам міг би пройти, але партнеру залишив. Передача, і оце також взяття воріт. Забігав центр Ніколюк, але тут же це не актуально, тому що в атаці Донбас і звідси, але віддає передачу назад. Там і Гладкий міг кидати. М'яч просто долітає до Леонтьєва. Ну і хороший пас вперед, і захист! Ну, в цьому матчі, здається, так, жодного разу Донбас не був попереду. А ось цей момент настає. Не змогли повернути плюс 3. Псьол, а ось Псьол. А тепер вже Одеса виводить лінійного на кидок, і там сейв від голкіпера. Передача, вихід 1 на 1. І цього разу. Ну, немає на увазі, що зазвичай підвод. Ні, звісно. Сапун дуже досвідчений голкіпер, дуже потужно у швидких переходах. Тож, якщо б це вдалося низько максимально бути, і вірять в те, що якщо буде дальній кидок, то голкіпер врятує. А ось передача на лінійного і дійсно рятує. Зараз Євген Сапун. Хороша передача. Псьол! Шістьох атакувати, так повний склад не буде, тому що, звісно, голкіпера немає. Ну і дає це результат. Псьол закидає, впевнено. Спробувати піти у свій швидкий перехід, але Одеса зараз. Натомість має пробувати закинути. Ні, не виходить. От Сапун. Передачу вперед віддає. Класний пас! І Донбас закидає! Виривається так солідно вперед. Саварин. Команди Одеса, Донбас все ж таки виводить зараз на кидкову позицію Гадельшина Едуард. 17-11. Перший тайм завершується. Донбас виграє. А чи як же так відбулося? Пас вперед одразу. Пробує Пацалюк знайти і знаходить. Ну, я маю на увазі саме за свою команду, от коли він брав на себе відповідальність. Також в кінці тайму 5 голів. Перерва пішла одеситам на користь. А от Донбас належним чином не налаштувався на початок другого тайму. От, будь ласка, знову. Знову швидкий перехід від Одеси. Хороший пас, і це треба реалізовувати. Але ні! Ось він реально може кинути, але віддає підкидок. Ну і так. Завдяки Саварину також ширину вдається зробити.
Але там було порушення правил, тож пощастило Донбасу. Помилка у введенні, так у володінні. Хороша передача. Ну і тут закидає. Пристрасті в нас сьогодні просто дуже гарячі. Двоххвилинне вилучення для тренера. В 6 гірше. Кидок і Леонтьєв. Відбиває далі Псьол. Ще Євгена Сапуна виділив він сьогодні багато вирішує. Хіба це не фол в атаці? 23-22 потрібно закидати, втім немає. Немає зараз кидка від Донбасу навіть. Передача на Пацалюка, і той впевнено зрівнює. Донбас відзахищався, передача вперед, чи вдасться зараз закинути? Удається закинути і так далі. Ці 7-метровий буде пробивати вже Денис Саварин після того, як Маломан один раз не закинув. От за 20 секунд заключні 5 хвилин поєдинку. Голкіпера Донбаса. І оцього разу Одеса все ж таки кидка. Підказуючи, часу мало, часу зовсім мало. Арбітр вважає, що порушення не було. Передача вперед Псьол. Тут 3 в 2 можна цікаво проводити цю атаку. І Донбас закидає. Прихід, а не потрібно вже. Вже краще подовше цю атаку проводити. А ось такий гол. Все, вітаємо Донбас з перемогою. Одесі дякуємо за цей матч.